Алло.
Та вітання, пані Ірино. З нами на зв'язок вийшла голова Save Дніпро, співзасновниця Save EcoBot Ірина Черниш. Чуєте нас, пані Ірино? Пані Ірино? На жаль, ми не змогли почути пані, лише почули алло, але зараз спробуємо все-таки ще раз поспілкуватися із нашою гостею. Ну, а говорити будемо про ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції і про роль МАГАТЕ, точніше, можна сказати, про бездіяльність або яловість цієї структури. На жаль, війна рашистів проти України показала, наскільки багато міжнародних структур виявилися просто безпорадними. Так, отож, спробуємо ще раз поспілкуватися з пані Іриною. Пані Ірино, зараз чуєте нас? Вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Нагадаю ще раз нашим глядачам, голова Save Дніпро, співзасновниця Save EcoBot Ірина Черниш вийшла з нами на зв'язок. Пані Ірино, отож, хочемо з вами обговорити стосовно роль МАГАТЕ у можливості вирішити ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. Як ви розцінюєте усі ці намагання, потуги, наскільки вони були ефективними або ж точніше неефективними, і чому так трапилося?
Для того, щоб говорити про ефективність дій саме з навколо ядерної безпеки Запорізької АЕС і загалом наших ядерних об'єктів в Україні, варто згадати можливості МАГАТЕ і органу, який, власне, здійснює сьогодні моніторингову місію, певним чином здійснює місію щодо певного модераторства в питанні ядерної безпеки між країною-агресоркою Росією та Україною. І ми, на жаль, тут маємо факт, що МАГАТЕ на сьогоднішній день з відповідними статутами та нормативно-правовими актами, які діють для цієї установи і якими керується ця установа, не дозволяють сьогодні, чи їх безпосередня участь країн-учасниць в цьому процесі не дозволяє ефективно взаємодіяти з країною-агресоркою.
А на вашу думку, яким чином мало би МАГАТЕ діяти під час ось цього ядерного тероризму? Адже те, що відбувається з боку рашистів довкола АЕС, по-іншому, мабуть, і не можна назвати.
Так, власне, маємо згадати, що в вересні відбулася Генеральна конференція, це головний орган керівний МАГАТЕ, де збираються країни-членкині відповідно агенції і вирішують, яким чином буде діяти агенція наступного року, приймають радикальні рішення, вони можуть, власне, до компетенції цього органу входить внесення змін в статут, відповідні приймати відповідні рішення щодо членства і так далі. І, власне, на цьому засіданні могла би розглядатися така адженда, як виключення чи позбавлення прав Російської Федерації впливати безпосередньо на агенцію, на МАГАТЕ, а також загалом на порядок денний ядерної безпеки на континенті та в світі. Але, на жаль, на цьому засіданні не розглядались відповідні рішення, і буквально минулого місяця генеральний директор пан Гроссі на питання журналістів в Україні, чому Росія досі не позбавлена таких прав, сказав, що він не має повноважень приймати таке рішення. І це дійсно так, тому що головний керівний орган – це саме Генеральна конференція. І тут ми маємо говорити, на жаль, констатувати, що українська делегація, яка була представлена представниками саме атомної індустрії на цій генеральній конференції, не висувала відповідних умов, вимог щодо позбавлення Росії та Росатому можливості впливати на прийняття рішення МАГАТЕ і загалом співпрацювати з цими країнами і з цією агенцією. І тут ми маємо згадати, що ми проводили акцію безпосередньо в день проведення такої генеральної конференції з відповідними вимогами, а також, чи чутно мене?
Так, будь ласка, пані Ірино, продовжуйте, чуємо добре вас.
Так.
Чудово. Власне, відповідні вимоги, на жаль, були озвучені тільки однією країною, це дружня наша Польща. Вона також говорила про те, що Росія не може при таких фактах ядерного тероризму, які чиняться безпосередньо на території України, навколо ядерних об'єктів України, вона не може бути повноцінним членом, учасником агенції, а отже має бути позбавлена таких привілегій і прав. Але, на жаль, буквально нещодавно Україна сама почала говорити про це на рівні державних установ, представників, і буквально минулого тижня був прийнятий відповідний наказ президента України, який затверджував рішення РНБО про певні санкції щодо Росатома. Тому Україна поступово і, на мій погляд, достатньо кволо сама демонструє, яким чином має діяти світова спільнота. Але менше з тим, тепер крок за агенцію, тепер крок за Організацію Об'єднаних Націй і загалом за країнами, які і досі дуже активно співпрацюють в питаннях ядерних технологій з Росатомом і іншими установами Російської Федерації.
Пані Ірино, а я правильно розумію, що Росія не лише входить до МАГАТЕ, а ще й представлена в якихось керівних органах цієї агенції?
Так, ми маємо, на жаль, констатувати, що і в керівних органах, які є, власне, перелік країн, які керують агенцією між засіданнями Генеральної конференції, саме Ради керуючих, там теж представлена Росія, і безпосередньо росіяни представлені в виконавчих органах, це, власне, керівні посади. Ми всі, мабуть, чули, що заступник пана Гроссі, генерального директора, так само громадянин Російської Федерації.
Ну, тобто тут ми маємо щось таке, можливо, вони там в керівних органах, в закулісних якихось розмовах і впливають на те, що ось МАГАТЕ так неефективно діє по відношенню до ситуації на Запорізькій АЕС.
Ну, якщо говорити словом, буквою закону, то, звичайно, вони не можуть впливати на рішення, тому що це статутом прямо заборонено. Громадяни країн, які входять до виконавчого органу чи керівного, не можуть впливати, не можуть розповсюджувати інформацію, впливати на одноособове на прийняття певних рішень агенцію. Але ми можемо здогадуватися, що таке активне представлення Російської Федерації як країни з найбільшим ядерним потенціалом, на жаль, скоріше за все відбувається. Саме тому країни так не активно демонструють позицію щодо виключення її з агенції, тому що, на жаль, і досі продовжують співпрацювати з Росією.
Пані Ірино, ну і знаємо, що останнім часом рашисти продовжують скидати воду із Каховського водосховища. І чи дійсно існує така загроза, що на Запорізькій АЕС може трапитися аварія саме через це, чи є якісь можливості уникнути її?
Насправді на Запорізькій АЕС існують потенційно багато сценаріїв щодо катастрофи. Ми можемо говорити безпосередньо про атомні блоки, які, до речі, власне, нарешті обмежені на саме законодавчому рівні українською стороною. Тобто ДІАР прийняло рішення 10 лютого про заборону експлуатації в повноцінному режимі. Тобто перші, другі блоки, вони виведені в холодний зупин достатньо давно, а четвертий, шостий включно, вони на сьогоднішній день або знаходяться в холодному зупині, або мають знаходитися в ньому, тому що українська сторона повністю втратила можливість контролювати і забезпечувати ядерну безпеку на станції. Але разом із цим, навіть не працюючі блоки, які не генерують електричну енергію, вони потребують охолодження, так само, як і ставки, які зберігають, сховища, які зберігають відпрацьоване ядерне паливо, вони забезпечуються постійною водою.
яка, власне, береться з Каховського водосховища, і ми бачимо, на жаль, дуже небезпечну ситуацію на супутникових знімках з ситуацією з рівнем води. На жаль, рашисти спускають дійсно це Каховське водосховище, і це додаткова небезпека того, що температура може підніматися в зв'язку із тим, що достатньо води для охолодження відповідних процесів технологічних, а отже, це все ближче і ближче наближує світ, не тільки Україну, а й світ, власне, до можливості такої катастрофи.
На вашу думку, чи є якась можливість все-таки уникнути цієї катастрофи і чи є можливість якимось чином викорити рашистів із ЗАЕС?
Ну, насправді, безумовно, є це повна деокупація і демілітаризація зони ЗАЕС та навколо в 30-кілометровій зоні, яка сьогодні повністю контролюється російськими військами. Більше того, на території ЗАЕС відбувається будівництво та різні процеси, які повністю порушують правила ядерної безпеки. Ми не знаємо, що саме там будується. Це все відбувається безпосередньо поруч з ядерними об'єктами. Отже, саме виведення військ, виведення техніки, військових і заборона, власне, використання будь-яких дій воєнних саме на території поруч з об'єктами можуть нас позбавити такої, на жаль, непозитивної можливості для України і європейського континенту.
Пані Ірино, знаємо, що ви свого часу якраз під будівлею МАГАТЕ вимагали виключення її із Росії, із її складу. Чи була якась реакція з боку самого МАГАТЕ чи інших відповідних структур ООН, можливо?
Так, дійсно, ця акція відбувалася безпосередньо в день проведення Генеральної конференції, про яку я сьогодні говорила. Це головний керівний орган установи. Тоді з'їжджалися всі делегати, представники країн-членкинь. І, власне, коли вони збиралися, ми проводили акцію, якою хотіли показати, що ядерна небезпека, чатує, на жаль, сьогодні не тільки Україну, але й європейські країни. Вона абсолютно можлива, вона актуальна для країн Європи. Власне, ми продемонстрували через те, що у нас були представниці країн-членкинь, тобто ми повдягали учасників акції футболки з написами європейських країн, і через демонстрацію такої потенційної ядерної катастрофи засипали умовним ядерним попелом ці країни. Насправді ця акція була достатньо гучною, її бачили і чули представники. Це проходило безпосередньо в будівлі ООН, тобто там було не тільки МАГАТЕ, а й представники безпосередньо Організації Об'єднаних Націй. Попередньо разом із цим ми подали свої вимоги, про які я сьогодні згадувала. Це позбавлення Росії участі у керівних органах, у виконавчому органі, повне зупинення будь-якої співпраці з Росатомом і іншими організаціями, які опікуються питанням ядерної енергетики саме Російської Федерації, та, власне, виключення росіян зі складу МАГАТЕ. Ці вимоги ми також відобразили в колективному зверненні, які передали безпосередньо до конференції та до представників на засіданні. Але, на жаль, позиції, яка би підтверджувала або спростовувала наші заяви, не було. І ось зараз, власне, це обговорюється, але ще не в контексті прийняття рішень, а тільки в контексті безпомічності умовно виконавчого органу в особі генерального директора пана Гроссі.
Пані Ірино, ну цікаво, бачимо, не лише МАГАТЕ ніяк не може поставити на місце рашистів щодо ядерної безпеки в світі, але бачимо, що і санкції з боку ЄС, з боку США щодо Росатому, щодо керівництва цієї організації, які якраз займаються ось цим ядерним тероризмом на території нашої атомної електростанції, чомусь не запроваджуються ці санкції. На вашу думку, чому і чи може змінитися ситуація в майбутньому, за яких умов?
Я дуже сподіваюся, що ситуація зміниться, тому що очевидні рішення, які би мали прийматися одразу, власне, на яких ми наполягали через створення, через внесення змін в статут МАГАТЕ, для того, щоб у разі, якщо така ситуація відбувається або аналогічна, тобто коли на території країни членкині МАГАТЕ відбувається ядерний тероризм або дії, які загрожують ядерній безпеці і всім стовпам, які диктує ядерна безпека і МАГАТЕ, щоб автоматично запускалися певні санкційні механізми, включалися структури ООН, які відповідають за безпеку тощо. Але цей дискурс, він відбувається, на жаль, з дуже суттєвим запізненням. І сьогодні українська делегація, яка була безпосередньо на конференції, яка представляє Україну на міжнародних організаціях і різних переговорних групах, тільки зараз говорять про те, що власне нарешті Україна сама впровадила ці санкції проти Росатома, а отже наступний крок має бути за країнами Європейського Союзу, які так само мають впровадити певні обмежувальні санкції проти ядерної терористки. І якщо говорити, чому це не відбувається, я вже сьогодні згадувала, тому що Росія дуже високу ставку робила завжди на цей сектор, на сектор ядерної енергетики, і дуже багато має проєктів з різними країнами, в тому числі з Германією, з Німеччиною і з іншими країнами ЄС, які на сьогоднішній день реалізуються, вони не призупинені, не зупинені, і тому може впливати на рішення відповідних країн щодо цих санкцій і певних обмежень у співпраці з своїми установами, які працюють в цьому секторі. Тобто залежність – це головна причина, чому країни ЄС і досі дуже пасивні в цьому.
Ну, але побачили на досвіді України, що все-таки від цієї залежності можна звільнитися, і так, як зробила наша держава, слава Богу, в цьому плані ми це зробили трішки раніше і під час Великої війни не залежали від рашистського ядерного палива. Будемо сподіватися, що і інші європейські країни теж одумаються. Дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі, за цю інформацію. Голова Save Дніпро, співзасновниця Save EcoBot Ірина Черниш була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Дуже дякую, на все добре.